А ви знімаєте запрошення, так?
На маркеті лучше трохи.
А я на маркеті не бачу.
Да, пішли чому.
Там красивіше. Подивіться, мама орала тільки що оце за ці коми. Я, я поставила її.
Зразу
Куди Залрошення.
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 Все?
Посередке еще зацепить, а то может ветром вот здесь посередке.
А куди це запрошення?
На випускний. Запрошуємо на випуск всіх.
А коли?
Почти безплатно.
24-го.
Запрошуємо вас на бал.
Ні, мене не надо.
Святковий на музичний.
Все, поїхали. Запрошуємо вас,
На чудовий випускний вечір.
який відбудеться.
24 червня о 7 годині вечора.
Ми чекаємо на вас.
Запрошуємо вас,
На чудовий випускний вечір.
який відбудеться.
24 червня о 7 годині вечора. Ми раді чекати вас.
Ми чекаємо на вас! Чи ти мовчиш?
А я не.